Нагорода знайшла свого героя, але за ґратами. Харківський боєць 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Чернишенко отримав нагороду Збройних сил України. Чоловік вже 2 місяці перебуває в Диканівській виправній колонії. Він засуджений до 10 років позбавлення волі. За що нагорода і чому захисник України, учасник іловайських подій, опинився за колючим дротом, дізнавались наші кореспонденти.
Захисник України за колючим дротом. Вже 2 місяці боєць 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Чернишенко перебуває в Диканівській виправній колонії. Чоловік рік служив у зоні АТО сапером. Під Іловайськом його бригада потрапила під обстріл, а потім в засідку. Боєць згадує ті страшні часи, коли він не злякався куль і виносив на собі тяжко поранених товаришів.
Потом пошли эти страшные крики о помощи, то есть, вот знаете, как-то все оно было немножко, как-то все не по-человечески. То есть это было немножко неприятно и страшно. И вот я уже говорил, я вот то, что мне что-то сказала, говорит, даже не знаю, вот по сей день всегда думаю, что же мне это говорила. Просто сказала: «Степаныч, иди», когда все это начал. Я поставил бронежилет пирамидой, снял его, <clears throat> снял каску, одел кепку и побежал туда. Вот так получилось, что в процессе всего боя, ну, как-то перевязал 5 пацанов, понимаете, то есть, ну, все остались живы.
Аби вручити почесний нагрудний знак Збройних сил України за взірцевість у військовій службі третього ступеня, до Юрія приїхали його товариші з 92-ї бригади. Сам же Юрій у колонії опинився ще за справу 2000-х років. Тоді Юрій працював в модельній фірмі менеджером з персоналу. Проти них відкрили кримінальне провадження за нібито торгівлю людьми. Потім справу то закривали, то відкривали. Проте, коли чоловік пішов до зони АТО, він не був у розшуку. Уже після повернення додому, розповідає Юрій, його схопили люди, нібито з СБУ, з автоматами та в масках, і повезли до Краматорська. Там чоловіка катували, аби він зізнався, що разом з комбатом спалив військову машину під Щастям.
Мешок на голову, бильярдные шары по пяткам. Потом ложили меня вчетвером, распинали руки за голову, потом заливали через тряпку в рот воду. Током били ровно сутки после этого меня. И потом сигаретой в ухо. Знаете, когда человек ни в чем не виновен, я полностью ни в чем не виновен. Я говорю, что хотите делайте. Хоть убейте, хоть отрубите мне пальцы. Я говорю, что хотите делайте.
3 дні чоловіка тримали у підвалі, вибиваючи показання, а далі відвезли до військової прокуратури. Там повідомили, що Юрій перебуває у розшуку, передали до поліції, а потім доправили до колонії. Його товариші з 92-ї бригади не розуміють, як захисника України можуть тримати під вартою. Вони обурені і будуть звертатись до різних інстанцій.
Я считаю, что то, что произошло, это, ну, просто произвол. Вот. И Юра, даже если бы что-то в его прошлой жизни было плохого, тем, что он совершил за год войны, он наперед искупил очень, ну как бы все искупил еще и с запасом. Вот. Таких людей мало на самом деле в стране. Людей таких нужно ценить, а не пытаться их, скажем так, очернить, обвинить.
З бійцями 92-ї бригади згодні і пенітенціарії. Вони певні, Юрій – чесний громадянин і будуть сприяти його звільненню чи принаймні зменшенню строку.
Я даже начальника колонии говорил, что в связи с применением закона Савченко, может, его можно освободить досрочно. Вот, хотя он нигде под этот закон не попадает, но сейчас мы будем применять к нему, он будет писать на помилование и будем просить руководство о том, чтобы к нему применили эту гуманную меру президента. Это будет посылаться документы в комиссию по помилованию при президенте, и она будет готовить материалы уже на подпись президента.
Юрій Чернишенко, засуджений апеляційним судом Харківської області до 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Ірина Клименко, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.